Всім привіт! <clears throat> Сьогодні такий вечір, вже скоро буде темнітися. Мені захотілося намалювати квіточку. <clears throat> І ми вже тут малюємо квіточку синім і бам! Бац! <clears throat> От такими таку поки що намалювала. Тепер беремо зелений олівчик. І бум, і це вже готове. Тепер я хочу намалювати сонечко. Отут будемо малювати. Візьмемо жовтий. Я включила маску, щоб було поліпше видно. І дістала вже жовтий олівець. І бум! Я вже намалювала вот таке сонечко. Ну, зараз можна голубеньким чуть-чуть вот так вот зробити, щоб небо було. Я сам голубенький. І акуратно якось. Акуратно якось почну вот так вот якось робити, щоб було покрасивіше. Не зовсім видно, напевно. Ну, тому що я чуть-чуть рукою заступаю, я просто не дивлюся в камеру. Ну ладно, побачимося, коли вже домалюю. Я вже домалювала, тепер я хочу якусь людину там намалювати. <clears throat> Ну, щоб було красиво. Ну та, я тільки що замітила, що в мене квіточка якась, блин, завелика вийшла. Ну нічого страшного. Я вже домалювала основу голови. Така виходить. Думаю, дуже красиво виходить. Ну, тепер я хочу намалювати очі. Намалювала. Давайте я вже домалюю все і вам потім покажу ту дівчинку. Бо зараз буде скоро кінець відео. Я вже все домалювала. <clears throat> Я і дівчинку таку зробила красиву. Ну, я ще була стежку домалювала і небо, тому що воно було таке коротке. <clears throat> Ну, всім па-па! І обов'язково ставте лайки за таке старання.